Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A, і це Acer Nitro V чотирнадцять. Здавалось б, ідеальне поєднання компактності, потужності та універсальності.
Натискання клавіш супроводжується легким клацанням, яке не заважає, але створює комфортний тактильний відгук. Ноутбук обладнаний чотирнадцять з половиною дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Acer Nitro V чотирнадцять оснащений восьмиядерним процесором ей ем ді Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес, який працює на тактовій частоті до п'яти і однієї десятої гігагерца. При великих навантаженнях акумулятор розряджається швидко, хоча й продуктивність не на найвищому рівні. При звичайній роботі, перегляд відео, редагування документів, ноутбук може працювати до шести-восьми годин.
Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, і подобається ось такий білий ноутбук від компанії Acer, ви знаєте, ось таку вподобайку зараз варто натиснути під цим відео, обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і залишити коментар, що ви думаєте на рахунок цього ноутбука. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.